Свято Різдва Христового і Воскресіння Господнього є найбільшими у церковному році. Саме тому їм передують і найдовші пости. Так, піст напередодні Різдва розпочинається двадцять восьмого листопада за новим стилем і триває аж до шостого січня включно. Гадаю, Різдвяний піст є, так би мовити, найбільш спокусливим серед інших, бо саме в ці пісні дні припадає дуже багато свят, як церковних, так і державних. І, власне, про те, як правильно дотримуватися Різдвяного посту і про його виникнення у нашій церковній традиції, будемо говорити із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові, у відкритій розмові. Слава Ісусу Христу, Отче Василю!
Слава навіки!
Отже, говоримо сьогодні про Різдвяний піст. Як ми знаємо, він розпочинається двадцять восьмого листопада за новим стилем і триває аж до шостого січня включно. Хочеться вас запитати найперше про те, які були передумови виникнення Різдвяного посту, зокрема в нашій східній традиції, адже знаємо, що в католицькій церкві піст називається ще Адвентом, і, власне, від Адвенту католицька церква розпочинає свій церковний відлік.
Різдвяний піст пов'язаний із розвитком богослужіння свята Богоявлення, в першу чергу, і виникнення свята Різдва як окремого свята. І якщо подивитися на богослужіння свята Різдва і Богоявлення і порівняти їх із богослужіннями Пасхи, ви побачите, що ці три свята практично мають ту саму службу. Є саме свято, є тиждень, який передує інтенсивних таких молитов святові, є піст перед святом дуже строгий, такий як в Велику Суботу, наприклад, перед Пасхою, так само є перед Різдвом і Богоявленням. І взоруючись на свято Пасхи Господньої, також виник Різдвяний піст зі всіма його особливостями, які ми маємо в візантійській традиції. Піст в, перед Різдвом, на відміну від е, латинського адвенту, який є просто очікуванням на прихід е, Спасителя, є е, названий Чотиридесятницею, тобто він абсолютно взорується на сорокаденний піст перед святом Воскресіння Христового і до певної міри носить також відбиток такого характеру Розважання над воплоченням, розважання над входженням Христа. Це не є просто очікування на народження Спасителя, це є очікування повної зміни цілого світу внаслідок воплочення. Він, можливо, навіть набагато більше передбачає очікування зміни людської природи внаслідок таїнства страждання і Воскресіння, аніж просто факту такого історичного народження Спасителя. Бо тексти Різдва Христового розкривають саме богословський зміст свята, не історичний зміст свята, але богословський зміст свята. І богословський зміст свята полягає в тому, що в Різдві Христовому вже відбувається спасіння людського роду.
В нашій традиції Різдвяний піст називається ще Пилипівка. Чи це випадковість? Адже відомо, що Пилип – це був апостол, один із дванадцятьох учнів Ісуса Христа, якого також розіп'яли на хресті.
Різдвяний піст як Пилипівка – це, напевно, є вже завершальний етап розвитку, тому що так само, як Велика Чотиридесятниця перед Пасхою, піст різдвяний розвивався поступово. Тобто початково це було просто передсвяття, тоді до передсвяття додався тиждень, потім додалося два тижні, бо є неділя праотців, неділя отців, і тоді саме свято. Тоді е, додався більший період, який передбачав початково не сорок, але двадцять п'ять днів. Е, і вже як завершальний період для того, щоб е, вибрати сорок днів і уподібнити його до Чотиридесятниці, вибирається початок посту як день після святкування апостола Пилипа. Насправді це, ну, до певної міри випадковість, що воно співпало із пам'яттю свята Филипа. В день самого свята Пилипівки ми не маємо ще ніяких навіть натяків на те, що починається, починається піст. І так само кілька днів після свята святого апостола Филипа нічого в літургійному нашому, нічого в літургійному нашому бутті не вказує на те, що вже почалося святкування, святкування Різдва Христового. Натомість перші літургійні тексти, які вказують на свято Різдва Христового і на цей період перед святом як приготувальний період до святкування Різдва Христового, з'являються аж на свято введення в храм Пресвятої Богородиці. На каноні цього свята вперше починають співати ірмоси Різдва Христового. Христос рождається, славіте, Христос з небес зустрічайте, це з канону святого Косми Майумського.
А ще інтенсивнішим, ще інтенсивнішою вказівкою такою літургійною на святкування приходу в світ Спасителя з'являються на свято Андрія, апостола Андрія. І, можливо, набагато правильнішим було б називати цей піст не Пилипівкою, але Андріївкою. Бо ті святкування народні, які в нас на свято Андрія відбуваються, вони до певної міри нагадують запусти перед Великим постом, бо відбувається там хлопці з дівчатами жартують і так далі. Це, це відгомін просто такого своєрідного віддання передпостового, то запустів таких, після яких починається піст. І насправді в день після Андрія, після свята Андрія починають на богослужіннях співати «Алелуя», так як це відбувається в часі Великого посту, і самі богослужіння набувають зовсім іншого виміру. На такі великі свята, як, наприклад, Миколая, яке йде після свята Андрія, і інших свят, Даниїла, наприклад, в текстах богослужінь вже з'являються згадки чи натяки про те, що ось має наблизитися народження Спасителя, ось має наблизитися світло, яке просвітить всіх людей, ось має наблизитися подія, яка витягне нас з прірви гріха і зробить нас причасниками небесного Єрусалиму.
Перш ніж перейдемо до того, як християни повинні дотримуватися Різдвяного посту, хочеться більше дізнатися про те, а які ж є богослуження під час Різдвяного посту, адже знаємо, що от під час Великого посту вони є дуже такими насиченими і дуже їх багато. Отже, розкажіть, будь ласка, більш детально про богослуження Різдвяного посту.
Ну, як я вже сказав, першими такими літургійними текстами, які вказують на народження чи на наближення народження Христового, є тексти на вечірні святого апостола Андрія. Апостол Андрій представляється в текстах як той, чи перед умовою покликання якого було знання про народження Спасителя. То коли хтось там взнав про народження Спасителя, тоді це спонукало Андрія послідувати йому. Тобто знання про світло, яке приходить, знання про Господа, який хоче воплотитися і так далі, стало передумовою покликання апостола Андрія. І наступ, наступно в, в текстах літургійних святкувань Великого посту наближення Христа розкривається в піснеспівах Алилуї на е, утреннях. Піснеспів Алилуя е, має на меті вказати, що піст не є періодом смутку, але навпаки, піст є періодом радості. Піст – це є момент чи період в житті церкви, коли вона повинна відмовитися від всього задля радості святкування, яке відбувається. І, ну, як я вже сказав, наступні такі тексти є на Миколая, на, на е, святкування пророка Даниїла. Найбільш інтенсивно тексти Різдва літургійні представлені в двох неділях перед самим святкуванням Різдва. Це і неділя праотців, в яких згадується всіх старозавітніх праведників і новозавітніх вже також, які долучилися до народження Христа, там і цар Давид представлений, і інші. І неділя отців, в яких згадується особливо Авраама і трьох отроків в печі халдейській. Це також до певної міри показує зв'язок між святом Різдва і святом Пасхи, чи Воскресіння Христового. І найбільш інтенсивніше, напевно, приготування до Різдва Христового відбувається в тиждень перед самим Різдвом Христовим. Є на повечір'ях особливі тексти, тріоді, які абсолютно і навіть тематично відповідають тріодям Великого тижня. Тобто є тріоді, які починаються так само, як тріоді Великого Понеділка, Великого Вівторка, Середи, Четверга і так далі. І навіть тематично вони також відповідають святкуванню пасхальному. Це означає, що рання церква і зародження святкувань, Богоявлення і Різдва Христового дуже тісно пов'язувалися із найбільшим святом християнського календаря Пасхою.
Отже, а як ми повинні дотримуватися посту і як ми повинні до нього приготовлятися?
Найкраще приготування до, чи найкраще проводження Різдвяного посту – це є розкривання для себе Божого Слова. Тому що, що відбувається на святі Різдва Христового? Це є Слово стає тілом, Слово стає плоттю, Слово воплочується. Ми повинні в собі, в наших душах, в першу чергу, і в наших, в нашій свідомості, як християн, як, як церкви, наново розкрити для себе Слово Боже, воплотити його в собі, пройнятися ним, приготуватися до його приходу в плоті. І ем, е, Я вважаю, що найкращим <laughs> приготуванням до Різдвяного посту і провадженням Різдвяного посту є щоденне читання Святого Письма. Треба собі взяти за, за мету читати Святе Письмо. Треба взяти собі за мету читати літургійні тексти. Не завжди ми маємо нагоду прийти до церкви, помолитися разом з церквою і так далі. Не, не завжди під час церковної служби для нас стануть доступними ті тексти, які ми чуємо там, чи самі співаємо і так далі. Але прийти додому, розкрити текст перед собою і для себе його прочитати, попробувати прийняти в себе це слово, яке воплочується, це найкраще проводження Різдвяного посту. А в випадку, якщо, якщо цікавить там їсти, не їсти і так далі, в цьому випадку діють загальні закони, представлені чи розкриті святим апостолом Павлом в його посланнях, які ми читаємо перед початком Великого посту. Хто їсть, нехай їсть і дякує. Хто не їсть, нехай їсть і дякує, тому що не важливо є їжа або не їжа, важливо є подяка. Христос воплотився для того, щоб життя християнина стало вічною подякою, вічною подякою Богові за те, що Він дбає про своїх людей. Це найважливіше.
А як щодо обмеження у їжі і утримання від гучних забав?
Утримуватися від гучних забав слід лише для того, щоб показати, що набагато більшим святом, ніж наші дні народження чи які-небудь інші світські забави, є свято воплочення Господа і важливість приготування до нього. А щодо утримування від страв, як я вже сказав, ми не маємо якихось таких приписів, там, що в п'ятницю тільки рибу там, чи щось подібного до того на, на час Великого посту, на час Різдвяного посту. Людина повинна встановити для себе той мінімум утримання від чогось задля поглиблення в собі християнської дійсності, ну, що вона сама для себе вирішить. Немає такого відмови від м'яса і так далі. Немає м'ясопусної неділі в Різдвяному пості, немає сиропусної неділі в Різдвяному пості. Тобто він в тому випадку їжі або не їжі не дуже відрізняється від інших днів року.
Відомо, що Синод єпископів Української греко-католицької церкви постановив певні такі полегшення на посту, так? Отже, двадцять четверте серпня, День Незалежності України, і перше січня, святкування Нового року. Так? Отже, коли весь світ святкує Новий рік, як християни повинні до цього ставитися, чи повинні вони його святкувати, а якщо так, то як виглядає, власне, святкування по-християнськи Нового року?
Ну, ви дуже правильно сказали, що синод зробив полегшу для е, святкування першого січня як державного Нового року. Е, християнинові найкраще святкувати цей день, зробивши акцент на тому, що із Новим роком розпочинається нове життя. Із Новим роком розпочинається нове життя, яке нам дарував своїм воплоченням Христос. Якщо святкування Нового року не забудуть таїнство Христа, вони будуть зроблені в, в тому намірі, в якому зробив полегшу синод єпископів У Г К Ц. Якщо, е, якщо святкування Нового року будуть супроводжуватися співом коляд, які вже там можна практично від свята Андрія помаленьку собі наспівувати, тоді це буде хорошим святкуванням. Якщо Новий рік стане причиною забуття воплочення Христового, забуття ем, тої невимовної жертви, яку робить для нас Син, він відмовляється від е, свого небесного буття для того, щоб стати людиною, жити разом з нами наше життя, прийняти муки, смерть і воскреснути, чи воскреснувши, спасти нас і вознести е, по правицю Отця, тоді це святкування буде неправильним. І не про таку полегшу говорить синод єпископів У Г К Ц.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького. І ми дізналися про виникнення Різдвяного посту в нашій церковній традиції, про те, як правильно його дотримуватися.